Вітаю, любі друзі! Зараз іду вправлятися до курочок. Ось таке у нас уже чудо, хто ще не бачив. Покажу трошки курочок, бо давно не показувала. Все гриби, гриби, ніяк той грибний сезон не закінчиться. От, назвали або Моллі, або Дуся. І так, і так виходить. <laughs> Дуже гарне таке цуценятко. Мені бусічко моя. Так, Рижик вже теж добре з нею подружився. Да, Рижик, показуй свої території. Так. Курочки в мене вже на вулиці гуляють. Тут вже все прибрано, де була кукурудза з огірками. Ось мої дівки, дівчульки гуляють. Усіх півнів я в вольєрі закрила. Тут тільки куриці залишилось, щоб вони якось відпочили до весни, до інкубаційного періоду. Вони відпочивають. Так. Листя зношу їм, щоб не було квашні тут в сараї. От. Ну і яєчки збираємо. Курочок все гарно, здорові, красиві, досить гарні, крупні вже несуть яйця. Тому що раніше були, звісно, мілкі, вони дуже повільно розносяться, ця порода аборигенів. От, а зараз по 60 грамів, ну такі стабільно гарненькі, гарні такі яйця. Що у вас тут? Ага, їжу треба дати. Зараз їм насиплю. Я їм мішаю овес, пшеницю, кукурудзу і комбікорм. Ну, ще інколи додаю сорго. І це все даю. Я зараз погодую. <laughs> Так. До речі, з нових моїх курчат всього дві шовкові курочки, дві. Ось одна шовкова курочка буде, і ось там далі шовкова курочка. Получається, якраз от вони три, оці три шовкові куриці. Решта з пером. Пішло розщеплення. Але вже класно, вже не одна курочка, вже три курочки в мене виходить. Ось, а ті дві 100% стандарт, класні, дуже гарні. А у цієї от великий чубчик. Але 5 пальців, все далі все класно. Сережки сині, пухова, все класно. Що ти слухала, стояла? <laughs> Так, ну і Покажу ще півників. Півників покажу. Півників в мене стандарт 2, по-моєму. От, залишається на розплід, на інкубаційне яйце, а інша вибраковка. Півні підуть на тушонку. От. Основний мій півень, ось він красавець, той, що був ну, в цьому році заплідником. І другий півень, це буду я обирати між оцим, але мені здається, він дуже крупний буде. Ну, ще маленький, не знаю. І ось он той, але в нього, бачите, листовий гребінь. Тобто, скоріш за все, оцей і оцей залишиться. Два півника. Ну, а це все півні, які вибраковка. Вони гарні, класні, але вони з пером. От, листовий гребень. Да, ти, можливо, будеш також розплідником нашим. Чи заплідником. <laughs> Напевно, так буде правильніше. Ось так. Ось такі справи в мене. От. Завтра знову їду по грибочки, тому знову викладу відео про свої знахідки тихої охоти. Як його, господі? Ти чого сюди прийшла? Скажіть, хто знає, бо щось мені вилетіло з голови. Папая. <laughs> Папайки отакі. Одна засохла, це я занесла з вулиці, а ці вже на наступний рік будуть папайки. Он також папайки. Пожовтіли, бо сонце їм дуже сильно треба підсвітка. Іди давай, ти до півня прискакала. Давай, давай, додому. Давай, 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 додому, додому. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Та не до хати ж, а до сараю свого. Давай, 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 давай. Ось так. Красуня. О, ще в мене є чим похвастатись, похвалитися. У мене тут літній кухні. Зараз світло включу. Я ж варю сир зараз. У мене є вже трошки чим похвалитися. Ось такі сирочки. Ось це самий перший сир. Потім з пажитником другий сир. Це був 100% промивка зерна. Ну і ось такий є сир. Це на ту неділю ще підсихає. Це на позапрошлу неділю підсихає. І завтра, післязавтра, після грибів, знов буде 20 літрів молочка, буду варити ще якісь, напевно, більберкнолі зроблю побільше, щоб до Нового року були гарні сирочки смачні. Цей виходить, буде до Нового року йому 4 місяці. 4, потім там 4 3,5 і так далі. Тобто класні сирочки. Це вже на майбутнє. Можливо, буду приймати замовлення на домашні сири. Раніше я їх робила, а потім якось забросила, не було часу. Зараз також по неділям, у неділю, кожну неділю я варю сирочки. Але великий плюс, що я їх зберігаю у вакуумних пакетах. Тому що, ну, от бачите, одразу пліснява на них. Ну, сир без плісняві – це не натуральний сир, це ото, що в магазинах. На сиру обов'язково має рости пліснява. Вона всередину не проходить, це пліснява, можна так сказати, яка дозволяє сиру проводити всередині головці свої біохімічні процеси, да, щоб лактоза, да, закислялася і утворювалася молочна кислота, і ось це все потім робиться і смак сиру, і аромат сиру, і консистенція сиру, і так далі. Тому обов'язково повинна формуватися така шкірка, і щоб не потрапляла туди всякі там всередину бактерії, мікроби, кисень той самий же ж і так далі. От, воно, це оця пліснява дає таку корочку, і воно гарно потім всередині сир дозріває. Але якщо немає, ну, але ж це треба чистити постійно. От, але якщо немає часу на це, то вакуум. Але я даю подихати. Тобто вакуум десь там, ну, може, 2-3 тижні, потім тиждень без нічого обсихає. Потім знову вакуумую. І ось так я зберігаю сирочки. Все. Може, колись ще покажу пару рецептиків, як я це роблю. Але зараз просто не хватає в мене на це часу. Ось така класна осінь. З приводу кукурузки я показувала коротке відео, пізній посів кукурузи. Ну, вона трошки не встигла дозріти, ще один залишився, але бачите, два рази посів в ґрунт кукурузи, це досить реально. Реально. Ну, не знаю, що я вам ще покажу. Ось так в мене будуть зимувати хвойники. Я їх прикопала, горшики наполовину в ґрунт. І ось так вони будуть зимувати. Я їх не висаджую в ґрунт, це кедр мій, тому що не знаю ще місце їх постійне. Тобто ще у нас тут буде альтанка робитися і треба місце. Зараз не до цього. А це я привезла з лісу, де я збираю грибочки. Я не знаю, чи приживеться, чи ні, поки ось так, <laughs> ось такий бонсай в горшиках. Кажуть, не приживається, але, ну, спробуємо. На наступний рік буде видно вже. Ось. Все. Ой, що ще у нас тут? Як воно цей черешковий? Як розрісся класно, я консервую з ним помідори. Все, всім пока-пока.